Вони були посеред нас, тепер же їх немає. Їхнє тіло у труні, але герої не вмирають. Їхня душа жива, жива у наших серцях. Вони захищали Україну, переборовши страх. Щирі сльози на материнських очах. Страшне число, вже сотня на небесах. Бог на горі все бачить, люди. Бог бачить, люди, він і розсудить. Ми всі одної крові, діти України. Сотня хотіла щастя для дочки й сина. Під кулями нелюдів, стоячи на майдані, писати зі сльозами останні слова мамі. Скільки крові пролито через бандитів, тварюки, хватить обіцянок, ми вже ситі. Ми, українці, тут живемо, ми і обираємо. Небесна сотня, дякуємо вам і пам'ятаємо. У такий скрутний для України час ви стояли за майбутнє, стояли за нас. Ваш вогонь не згас і ще не раз. Ми від душі помолимося за вас. У такий скрутний для України час ви стояли за майбутнє, стояли за нас. Ваш вогонь не згас і ще не раз. Ми від душі помолимося за вас. Помолимося за вас. Слава Україні!